Думаю, кожен колись хотів вивчити бодай якусь іноземну мову, та й признаюся, я також. Але що більше я намагалася це зробити, то більше розуміла, що мені чогось не вистачає. А саме не вистачає її. Чарівної пігулки, випивши яку, я б могла б знати англійську, ну і бажано ще декілька мов на рівні носія. Та, на жаль, ми всі знаємо, що ніяких чарівних магічних пігулок не існує, і вивчити мову за клацанням пальців просто неможливо. Чи все-таки є один варіантик, як це зробити? Ну а з вами Ірина Міллерман, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про метод Refold, і я вирішила розділити це відео на такі дві частини. Сьогодні у нас перша частина, де ми поговоримо, що це таке, де взялося, і обговоримо певні аспекти, за допомогою яких ви зможете використовувати цю техніку у майбутньому, тобто те, що вам важливо знати, аби правильно нею користуватися. А у другій частині я вже детальніше розкажу про цей метод, про чотири етапи і як він взагалі працює. Блок перший. Історія. На просторах інтернету існує такий ютуб-канал, який має назву Matt We See Japan. Це канал хлопця на ім'я Мет, він американець, але старанно вивчав японську за допомогою такого методу, як поринання у мову. Це якщо говорити абстрактно. Загалом, у чому ж особливість Мета і чому ми про нього говоримо? Справа в тому, що Мет зміг вивчити цю мову, тобто японську, настільки класно, що японці вважають його за носія, тобто вважають, що Метова рідна мова – це японська. Зробив він це знову-таки з допомогою такого методу поринання у мову, який потім він реформував та створив свій проект, який називається Refold. Знайти його можна за посиланням унизу, якщо я зможу його залишити. Якщо воно там просто-напросто не прикріпиться, то ви можете просто забити до любого пошуковика слово Refold, і вас зразу перекине на сайт. Можливо, ви помітили, що першого разу я сказала, що Refold – це метод, тобто така техніка для вивчення мови, а другого разу я сказала, що це проект Мета. Насправді це є і тим, і тим, адже на сайті представлені різні курси, чесно, я не дивилася їх детально, але якщо вам цікаво, то знову-таки можете зробити це самостійно. Але загалом Refold – це така техніка, яка може допомогти вивчити будь-яку іноземну мову. Для того, щоб краще познайомитися з цією технікою, на сайті є така дорожня карта, тобто такий путівничок, яка складається з чотирьох етапів та етапу нуль.
Етап нуль – це така база, ґрунтооснова, яку вам необхідно знати для того, щоб користуватися методом та знати взагалі всі його тонкощі та використовувати у майбутньому. Він називається філософія, але не та, про яку ви зараз могли подумати. Справа в тім, що філософія мається на увазі як теорія, яку ви знов-таки маєте засвоїти. Що ми можемо сказати про етап нульовий? Він має у собі три підпункти A, B та C. Підпункт A називається метод. У ньому нам розказують про першу теорію Стівена Крашена, це відомий лінгвіст, і він каже, що є два шляхи для розвитку мовленевих здібностей. І зараз мені буде надто важко вам це пояснити, але я намагатимусь. Справа в тому, що за теорією Стівена Крашена є, знову таки, повторюсь, два шляхи для розвитку мовленевих здібностей. Перший – це опанування мови, і другий – це як вивчення мови. У чому між ними різниця? Здається, що це одне і те ж саме, але насправді ні. Опанування мови – це, скажімо так, формування інтуїтивного знання. Тобто, коли ми десь інтуїтивно знаємо, як правильно говорити, а як ні. Я собі його записала як вивчення дітьми мови, коли вони малі. Справа в тім, що маленькі дітки, вони не вміють говорити і вчаться постійно слухаючи батьків, які щось коментують, родичів, дорослих, просто людей навколо. Саме так вони з часом розшифровують ці всі слова, речення і починають поступово говорити. Тобто опанування мови, воно базується на тому, що нам потрібно бути такими маленькими дітьми, поринати у вміст, максимально оточувати себе мовою та поступово починати говорити. До чого це призводить у майбутньому? У майбутньому це приводить до того, що вивчена нами мова, наприклад, хай це буде англійська, вона буде з нас литися. Тобто ми не будемо якось надовго задумуватися про те, що ми хочемо сказати, ми не будемо в голові собі перекладати речення з української на англійську, ми будемо говорити нею вільно, так як я зараз з вами говорю своєю рідною мовою. Вивчення мови – це трошки інша штука, воно базується на лексиці та граматиці. Так, це цілком правильно, але я його підписала собі як шкільна англійська. Справа в тім, що англійська в школах учить нас тому, що ми маємо говорити лише опираючись на граматику. В нас не може бути помилок, ми маємо говорити лише граматично правильно і все. Але це, по-перше, вбиває наше бажання до вивчення мови і нас демотивує, а по-друге, немає жодного сенсу, адже як ми навчимося говорити, коли ми не будемо цього робити? По-перше, через страх помилки, а по-друге, через те, що поки ми засвоїмо граматику, Пройде дуже багато часу, і практикувати її без мовлення ми не зможемо. Кращий шлях для того, щоб говорити, це практикуватися. І мені дуже сподобалася одна теза, яка була прописана на сайті. Вона звучить так. Те, що ви можете перекласти будь-який текст дослівно, не має сенсу. Насправді це дійсно так. Поки вивчення мови базується на тому, що ви маєте перекладати тексти дослівно, тобто знати переклад кожного слова і розуміти текст лише з допомогою перекладу, то опанування мови базується на тому, що ви маєте розуміти контекст. Найкраще це можна пояснити та прослідкувати на прикладі переглядів фільмів іноземною мовою, наприклад, англійською. Коли ми будемо використовувати техніку вивчення мови, то буде що відбуватися. Ми будемо дивитися фільм із субтитрами, або, в принципі, без них, це не так важливо, але ми будемо намагатися перекладати кожне невідоме слово. І так, ми, можливо, збагатимо свій словниковий запас, але у фільмах є дуже багато слів, які ми просто-напросто не вивчимо, вони нам, можливо, навіть не будуть потрібні у майбутньому. Ми просто заб'ємо собі голову, відіб'ємо бажання бодай щось робити, вимкнемо той фільм і скажемо, ну, її ту англійську. Все. Опанування мови будується на тому, що ви не маєте перекладати слова, просто ви маєте дивитися фільм, і потім, коли ви його продивитеся, бажано переказати або рідною мовою, або англійською, тобто мати собі таку загальну картинку, що там відбувалося, знати деякі нюанси. Так, це працює класно, адже коли ви дивитесь фільм, ви бачите картинку, тобто працює ще факт візуалізації, і насправді це лише допомагає. Якщо ви подивитеся фільм англійською мовою і зможете його переказати детально, не детально, можливо, ви перекажете лише основний сюжет, це не важливо. Головне, якщо ви зможете сказати бодай щось, навіть щось базове, таку основну лінію сюжету, ви вже будете великими молодцями, і це вже означатиме, що ви зрозуміли сенс, ви зрозуміли контекст, який був закладений. Це і є опанування мови. З часом ви будете дивитися фільм, і у вас буде повна картинка. Ви будете розуміти всі ходи, які там були, тобто не лише таку основну лінію сюжету, що було, що стало, а ви будете бачити всякі, всілякі дрібниці і будете розуміти, про що говорять ці люди. Саме так це і працює. До речі, про те, як це працює на, на прикладі переглядів фільмів, я вам розкажу у ще деяких роликах, які будуть присвячені вивченню англійської мною.
та використанню техніки Refold. Це працює дуже цікаво, і про цей феномен ми з вами поговоримо вже у наступних відео. А зараз пропоную перейти до другого підпункту, тобто підпункту B. Він в нас називається мислення. Єдиний спосіб оволодіти мовою – це нею розважатися та отримувати насолоду. Чому це важливо, чому ми про це говоримо? По-перше, наприклад, знову таки, щоб опанувати мову, нам потрібно в неї поринати. Тут дуже важливий момент розваг, адже переважна більшість контенту, який є у медіа та й взагалі інтернет-просторі, це якийсь контент, який нас розважає. Це мемчики, це будь-які відео, це фільми, серіали, музика і так далі. Це все, скажімо таки, діє на наш мозок, тобто найкращим, скажімо так, способом буде отримувати від цього всього насолоду. Наприклад, якщо вам подобається дивитися якісь відео на Ютубі і ви отримаєте від цього насолоду, вам потрібно почати робити це англійською, тобто дивитися на Ютубі відео англійської мови. Але тут є дещо важливе. Вам не потрібно змушувати занурюватися себе у міст, у вміст, який вам просто-напросто не цікавий. Тобто, якщо вам цікаві відео про кулінарію, ви маєте дивитися відео англійську про кулінарію, а не про книжки, на які вам байдуже, чи про те, як люди збирають шафи. Якщо вам це, звісно, не цікаво, то ви не маєте це дивитися. Є безліч цікавих статей, є безліч контенту, як у Ютубі, так і фільмів, серіалів, так і музики. І якщо вам подобається певна сфера, то просто візьміть цю сферу і почніть її вивчати англійською мовою. Насправді, чому це важливо і чому ми говоримо про такі базові речі, справа в тому, що всі припускаються, ну не всі, а багато хто припускається помилки і дивляться банально те, що їм не цікаво. Скажу на своєму прикладі, я читала таку пораду, що потрібно дивитися інтерв'ю та подкасти відомих людей англійською. Але на мені це не спрацювало, адже мені просто навіть українською мовою не подобається такий формат, я не люблю дивитися подкасти, я не люблю дивитися чиїсь інтерв'ю, мені це не цікаво. І, звісно, я просто була виснажена від перегляду такого контенту ще й англійською мовою, адже Ну, я просто знудилась. Мені було нудно, мені було нецікаво, і загалом найбільша навіть помилка не в тому, що я знудилась. Найбільша моя помилка була в тому, що це потім в подальшому відбило моє бажання вивчати англійську на доволі таки, знаєте, тривалий термін. А так не має бути, адже люба мова вчиться таким накопичувальним ефектом. Тобто не вс... нічого не робиться дарма, все лише накопичується. Ось якась така логіка. Ну і такий пункт С, тобто третій підпункт, який в нас тут є, це основна діяльність. Тобто, основна діяльність, вона тут була розділена на три таких кроки. Перше – це активне занурення, тобто зосередження на вмісті мови, що сигналізує мозку, що потрібно, на що потрібно звернути увагу. Ну і також у цьому пункту B у нас була така порада, що потрібно терпіти двозначність. Тобто, що це означає? Часто, коли ми не бачимо прогресу, нам здається, що ми стоїмо на одному і тому ж місці, хоча ми ж, здається, стільки робимо, але в нас нічого не виходить і так далі. Ми не маємо це кидати. По-перше, знову-таки, тому що вивчення любої мови має накопичувальний ефект, а по-друге, через те, що, знаєте, нам не потрібно себе карати. І це вам каже людина, яка регулярно це робить. Я маю на увазі те, що якщо ви чогось не розумієте, якщо у вас щось не виходить, це не привід забити на мову, сказати, все це не моє, я не буду цього робити, пішла та англійська, пішла та польська, німецька і так далі, і всі ці мови, воно не моє, я не можу це зробити, і взагалі я не лінгвіст, в мене математичний склад розуму, я нічого робити не буду. Так не треба. <laughs> Хоча іноді хочеться, я скажу так. Але насправді це велика помилка, адже найбільші труднощі в нас стаються перед тим, як ми маємо отримати щось хороше. Наприклад, чим більше ми з вами будемо намагатися, чим більше ми з вами докладемо зусиль, тим більше і швидше в нас, звісно, буде успіх. Зрозуміло, що не потрібно виводити, приводити себе до вигорання, сидіти над англійською мовою п'ять годин або всі двадцять чотири отако встав о п'ятій ранку і до десятої вечора ти просто вчиш англійську і більш нічого не робиш. Ні, це так не треба, треба знати золоту середину, але не потрібно забивати, і якщо ви розумієте, що, блін, я вже стільки всього роблю, але в мене не виходить, Можливо, ви просто не бачите свій результат, а можливо, у вас його немає, адже ви десь припустились помилки. Наприклад, ви стоїте на одному і тому ж місці, адже ви, наприклад, маєте проблему з граматикою. І оскільки б ви її не практикували, у вас не виходить. Вам, значить, потрібно розібрати, наприклад, певний час або певну тему, яку ви вчите, якимсь іншим способом. Якщо ви, наприклад, вчили слова з теми кулінарія за допомогою карток, чи словників, чи якогось чогось такого, спробуйте дивитися відео на ютубі, спробуйте вивчити те, що вам потрібно, якимось іншим способом. Ну, або ж, якщо у вас вже ніяк не виходить, спробуйте просто це залишити і повернутися до цього трошки пізніше. Але якщо у вас є проблеми з граматикою, тобто, наприклад, з часами, то я рекомендую вам, скажімо так, спрямувати накопичувальний ефект на, на користь, на свою сторону. Тобто, по-перше, глянути багато відео у Ютубі є, дуже цікавих, котрі допомагають вивчити ці часи, зрозуміти різницю між ними. По-друге, є класні книжечки від Кембриджу, де прописані правила, де після цих правил є багато вправ, тобто це практика. І я скажу вам на своєму прикладі, якщо ви ніколи не розуміли різницю між цими всіми часами, подивлячись відео на ютубі і позаймаючись хоча б трошки по цим книжкам, ви з легкістю все зрозумієте і у вас в голові все просто устаканиться та стане на свої місця. Терпіть двозначність і так, намагайтеся щось робити, намагайтеся вдосконалюватися, але, будь ласка, не виніть себе і не карайте себе, не осуджуйте, що ви такі тупі і так далі, якщо у вас щось не виходить. Помилки – це цілком нормально, і те, що ви десь застрягли, це також цілком нормально, таке буває, і ніхто не вчив мову з першого разу так, щоб побачити правило і одразу все зробити. Всі до цього йшли довго. Ну, а зараз ми з вами поговоримо про пункт С, він мій улюблений і, напевно, таки найважливіший у цьому всьому, про що ми зараз говорили і будемо говорити. Пункт С – це основна діяльність, тобто саме ці три типи занурення у мову. Перше – це в нас активне занурення, тобто вам потрібно зосередитись на вмісті мови так, щоб мозок почав звертати на це увагу. Тобто тут нам потрібно дивитися Т В, Ну і останній пункт Сі – це основна діяльність. Він тут найважливіший, найцікавіший і найкорисніший. Він у нас говорить про три типи якраз таки цієї опанування мови. Тобто, що вам потрібно, аби її розуміти, практикувати і в подальшому мати якийсь результат. Перше – це активне занурення. Це коли ви активно занурюєтеся в мову, тобто ваш мозок так чи інакше почне звертати на неї увагу. Це у нас пункт, який говорить нам про те, що ми маємо зануритися у мову. Тобто, по-перше, себе не оточити. В ідеалі це перевести свої електронні пристрої, пристрої, там телефон, планшет, ноутбук і так далі, дивлячись, що у вас є, на мову, яку ви вивчаєте. Якщо це англійська, це ще півбіди. Я скажу так, я коли переводила свій телефон на французьку, це для мене було щось таке дивне. І якщо у вас якась мова прям дуже складна, то так. It's not easy and I understand it. Ну що, пункт Сі найважливіший та, на мою думку, найцікавіший з усіх, що тут був, є і будуть загалом. Пункт Сі – це основна діяльність. Тобто, якраз таки ці три типи занурення у мову. Це мій улюблений пункт, я, я просто від нього кайфую. І так, перше – це активне занурення. Це коли ви максимально оточуєте себе мовою і знаходитесь у такому шарі, куполі е, з цієї мови. Тобто, що це означає? Це перевести телефон, планшет, ноутбук, будь-які там пристрої, так, на мову, яку ви вивчаєте. І, до речі, це може бути дуже важко, адже, чесно, коли я перевела телефон на англійську, все було нормально. Але коли переводила його на корейську та французьку, я просто не розуміла нічого. І так, це важко, але це дає класні результати. І, до речі, коли ви часто бачите цю мову, ви волею-неволею бачите ці слова, вони вам запам'ятовуються. І, до речі, це потім вам допомагає краще читати. Можливо, колись розкажу, як це працює. Також це потрібно, це нам каже про те, що потрібно проводити час, дивлячись Т В, фільми, серіали, читати книги тією мовою, яку ви вивчаєте. Це дуже важко зробити, якщо ваш рівень це або просто нуль, коли ви мову не знаєте, або тоді, коли ви знаєте лише базові слова, але У майбутньому ви ж розумієте, що ви від цього нікуди не дінетесь, і якщо ви хочете говорити і володіти мовою на рівні носія, вам це необхідно і ви маєте це робити. От, що до цього пункту. Якщо ви проводите час, читаючи книжки англійською і не розуміючи їх, таке теж є, проходили, дивлячись фільми, Т В, серіали, вам, ви можете сидіти і розуміти, я ж нічого толком ну, не розумію. І це може здаватися непродуктивним. Хоча насправді це не так, адже ваш мозок звикає до цієї мови і починає її таким чином розшифровувати. І в подальшому у вас ця мова просто буде десь тут запрограмована, ви зможете нею говорити, скажімо так, автоматично. Ось. Також є другий такий пункт – це пасивне слухання. Тобто це тоді, коли ви щось слухаєте на фоні. Наприклад, це дуже класна штука – це коли ви вмикаєте собі щось на фоні, поки прибираєте, поки миєте посуд, тобто робите якісь такі легкі, несуттєві справи. Наприклад, якщо ви працюєте або робите уроки, тобто у вас йде якась мозкова діяльність, звісно, слухати щось на фоні – це не найкраща ідея, скажімо так. Але якщо ви миєте посуд, прибираєте, чи йдете до магазину, чи ще кудись, то навушники ваш найкращий друг, включайте щось англійською мовою, це може бути музика, це може бути, знову таки, фільм, серіал, подкаст, все, що вам цікаво. Пасивне слухання, тобто це слухання чогось на фоні іноземною мовою, класна штука, адже начебто ви пропускаєте все мимо ушей, але воно відкладається. Адже є такий дуже цікавий феномен, який можна прослідкувати, навіть якщо ви дивитесь контент своєю рідною мовою і робите це на фоні, ви його не надто запам'ятовуєте. І, наприклад, якщо вас через п'ять днів ну, спитають, про що було це відео, ви, ймовірно, не згадаєте. Але якщо вам його умикнуть, то ви згадаєте його початок, середину та кінець. Тобто ви будете знати, про що воно, і ви будете пам'ятати. Ось така цікава штука. Ну і третє, це, звісно, активне навчання. Тобто це в нас система інтервального повторення. Я, до речі, зроблю про неї скоро відео. Тобто є певні інтервали, часові такі проміжки, через котрі ви маєте повторювати вивчене. Це можуть бути нові слова, граматика і так далі. Але про це я вам розкажу вже в одному відео, яке буде присвячене цій тематиці.
Ну і ще до цього пункту в нас відноситься розуміння, тобто так, активне навчання – це коли ви вже настільки поринаєте в мову, що ви починаєте хоча б щось розуміти. І, до речі, до пункту про насолоду, класні моменти бувають, коли ви щось чуєте або слухаєте, і ви помічаєте якесь слово «О, я знаю це слово, о, я знаю це слово, я знаю цю фразу, я знаю це речення». Це дуже прикольно. І вам потрібно більше радіти таким моментам, коли ви щось розумієте. Ну і ще такий пункт – це ґрунтування, тобто фокус. Вам потрібно саме фокусуватися на тому, що ви вивчаєте. І коли у вас буде фокус на вивченні англійської або якоїсь іншої іноземної мови, це буде надто ну, дуже корисно для вас, і це допоможе вам у майбутньому. Ну, а з вами була Ірина Міллерман. Якщо ви цікавитеся контентом про книги, саморозвиток, щось наподобі лайфстайлу, то рекомендую вам заглянути до мого ютуб каналу. До речі, я планую випустити ще кілька роликів на тематику вивчення мов, тобто присвячені методу Refold. Це друга частина, де я детальніше розкажу про цю техніку, розкажу саме, як вона працює і так далі. Ще один ролик – це як я зможу вдосконалити за допомогою техніки рефолда англійську за тридцять днів, і як можна вивчити французьку з нуля. Так, я не знаю французьку від слова взагалі, але я хочу це зробити, тому я покажу і розкажу вам, чи це взагалі допоможе мені, як я це зроблю за тридцять днів. І також, як я казала, буде міні-ролик, він, напевно, буде не надто великий, але це буде на тематику системи інтервального повторення. Думаю, що це має бути цікаво, корисно для вивчення мови, для запам'ятовування чогось важливого, для навчання, для саморозвитку і так далі. Також плануються огляди на книги. І, до речі, одну з таких книг я читаю зараз англійською мовою. Тому чекайте мої нові відео. Рада була вас тут бачити, рада записувати вам це відео. Сподіваюся, що скоро ми з вами побачимося у нових роликах.